Дивно прекрасна, ніжна бузок з приголомшливим п'янким ароматом знаменує собою розпал весни і початок нового літа. Цей чарівний декоративний чагарник росте в кожному саду і служить одним з його головних прикрас з середини травня до середини червня. Особливо хороша великоквіткова бузок з величезними щільними суцвіттями і великими махровими квітками, розміри яких перевершують квітки яблуні. Українськими та зарубіжними селекціонерами були створені воістину унікальні сорти крупноцветкової бузку. Кращі сорти нашого знаменитого селекціонера Леоніда Колесникова відомі у всьому світі. Сьогодні вони ростуть в парках і скверах багатьох міст України. Їх можна побачити у Вашингтоні біля Білого дому, в Парижі, на головних бульварах, в Лондоні, біля Віндзорського замку, в Амстердамі та інших європейських столицях. В останні роки саджанці великоквіткових сортів бузку стали доступними для всіх українських садівників-любителів, які із задоволенням вирощують їх на своїх ділянках. Тема нашої сьогоднішньої розмови – великоквіткова бузок, її посадка і подальший догляд за нею. У цій статті я розповім про особливості вирощування цього виду бузку і познайомлю вас з кращими сортами великоквіткових сортів. Загальна характеристика. Якщо сорти бузку звичайного мають квіткові кисті довжиною до сімнадцяти сантиметрів, а квітки діаметром до одного сантиметра, то у крупноцветкових вони складають відповідно тридцять п'ять сантиметрів і три з половиною сантиметри. Махрові квітки такої бузку відрізняються багатством фарб і відтінків, від сніжно-білих, кремових, жовтих до ніжно-рожевих, бузкових, пурпурних, фіолетових і яскраво-червоних. Особливо ефектні пурпурно-червоні квітки бузку сорту «Червона Москва», виведеного Леонідом Колесніковим. Термін цвітіння у великоквіткових сортів бузку на півтора-два тижні довше, ніж у звичайній. Сорти набагато менше схильні до хвороб на генетичному рівні. Ця бузок відрізняється підвищеною морозостійкістю. Терміни посадки. Крупноквіткова бузок швидко приживається на новому місці і навесні, і восени. Кращі терміни посадки в більшості регіонів України – навесні, кінець квітня, перші числа травня, восени, середина вересня, початок жовтня. Вибір місця. Великоквіткова бузок – це потужний кущ, якому потрібно багато сонячного світла для нормального росту і розвитку. Тому садити таку рослину потрібно тільки на добре освітленому місці, позбавленому будь-якого затінення. Коренева система у крупноцветкової бузку дуже потужна, тому вона не любить близького залягання ґрунтових вод, його рівень повинен знаходитися не ближче одного метра дев'яноста сантиметрів від поверхні землі. На низинних ділянках кущі рости не будуть. В таких умовах їх потрібно висаджувати на штучні горбки висотою сімдесят-вісімдесят сантиметрів і діаметром один метр.
Ґрунт. Ґрунт бузку потрібна дуже родюча, багата органікою, пухка, легка з нейтральною реакцією середовища, пе аш шість цілих дев'ять десятих – сім цілих нуль десятих. На важкій, кислій землі бузок рости не буде. Таку потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів бузкового саду. Через два тижні після розкислення проведіть структурування ґрунту, вносячи на один квадратний метр по два відра піску і компосту. Після цього можна приступати до посадки. Посадка. Перед посадкою бузкового саду продумайте, як розмістити за колірною гамою різні сорти крупноцветкової бузку, щоб вони виглядали гармонійно. Підготуйте посадкові ями глибиною і діаметром сорок-сорок п'ять сантиметрів на відстані два-два з половиною метри одна від одної і від інших рослин або будівель. На дно кожної ями покладіть дрібний щебінь або бита цегла шаром сім-вісім сантиметрів. Потім заповніть кожну яму ґрунтовою сумішшю, складеною з верхнього родючого шару, компосту або перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні один до двох до двох до одного. Додайте в кожну яму по дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також літрову банку деревної золи і добре перемішайте з ґрунтовою сумішшю. Потім встановіть саджанець зверху і добре засипте його тим самим підготовленим вами ґрунтом, добре ущільнюючи землю руками навколо коренів, щоб навколо них не було порожнеч. Для посадки рекомендую вам використовувати саджанці бузку із закритою кореневою системою. Після посадки коренева шийка саджанця повинна знаходитися на рівні поверхні землі. Полийте всі саджанці, по одній лійці під кожен, і замульчируйте ґрунт в пристовбурних кругах соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Мульчуючий шар сприятиме збереженню вологи в землі і завадить росту бур'янів під кущами. Полив. Крупноцветкової бузку для нормального розвитку і пишного цвітіння потрібно дуже багато води – тридцять-сорок літрів під один кущ два рази в тиждень. Молодим посадкам в перший рік досить буде і однієї лійки. Для поливу можете використовувати холодну воду, наприклад, прямо з колодязя. Шкоди рослині від цього не буде. У прохолодне літо достатньо одного поливу на тиждень. У період цвітіння поливайте частіше по погоді. Головне, щоб в пристовбурних кругах земля була вологою і пухкою на глибині двадцять сантиметрів.
Підгодівля. Для нормального розвитку бузку потрібні чотири підгодівлі за сезон. Перший раз дайте бузковим кущах азотне живлення. Найкраще розчин сечовини – дві столові ложки з гіркою на десять літрів води під одну рослину. Другий раз підгодуйте бузок в фазі утворення бутонів. Використовуйте якийсь готовий мінеральний комплекс для літньої підгодівлі декоративних чагарників. Третю підгодівлю калійним добривом дайте бузку після закінчення цвітіння. Найкраще для цього підійде розчин калімагнезії. Можна підгодувати кущі розчином гною в концентрації один до десяти з водою, додавши в нього літрову банку деревної золи. Останній раз підгодуйте кущі бузку в кінці вересня. Використовуйте для цього будь-який готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі декоративних чагарників. При цьому дивіться дозування, зазначені на упаковці. Формування. Бузок росте дуже швидко, тому їй необхідне постійне формування. Але операцію цю починайте тільки на третій рік після посадки. Першу і головну обрізку кущів бузку робіть ранньою весною до розпускання бруньок. Видаляйте всі підмерзлі, слабкі і зростаючі всередину куща гілки. У дорослих кущів вирізуйте всі старі гілки, старше семи-восьми років. У кущі залиште тільки найсильніші пагони. На початку формування ви можете сформувати бузок як у вигляді дерева, так і у вигляді куща. Дерево починайте формувати на другий рік після посадки. Обріжте всі гілки на висоті штамба, залишивши п'ять-шість бруньок. З них з'являться пагони, які вам потрібно буде сформувати у вигляді крони. Згодом видаляйте всі пагони нижче штамба, а крону проріджують. Якщо ви хочете, щоб бузок росла у вас у вигляді багатостовбурного чагарнику, вам потрібно буде проводити тільки санітарну обрізку, видаляючи всі старі, хворі, слабкі і загущаючі гілки. Ще дуже важливо видаляти прикореневу поросль, яка у великій кількості з'являється навколо кожного куща. Якщо ви не будете цього робити, то молода поросль буде відбирати все харчування у материнського куща, і він не зможе радувати вас пишним цвітінням. Хвороби і шкідники. Як було сказано вище, всі сорти крупноцветкової бузку мають підвищену стійкість до грибних хвороб. Що стосується шкідників, то при правильному догляді вони навряд чи з'являться на ваших рослинах. Але щоб убезпечити себе від цих напастей, я все ж рекомендую вам навесні, по зеленому конусу, провести оприскування всіх кущів бузку розчином біопрепарату «Інтавер» від прокидаються шкідників саду. Через пару тижнів в профілактичних цілях можете обробити бузкові кущі однопроцентною бордоською сумішшю від грибних захворювань.
Я розповів вам про те, що таке великоквіткова бузок, про її достоїнства і про особливості посадки і догляду. На закінчення представляю вам найкращі сорти крупноцветкової бузку. Милосердя, Красуня Москви, Червона Москва, Примроуз, Юрій Гагарін.